Я перепрошую, технічна неполадка, прервалося відео. Я зупинилася на дев'ятому домі. Це ніби буде друга частина розкладу. Е, значить, відносини з іноземними державами. Тут випала помірність, то все гармонійно. Ще. Допомога ось іде від іноземних держав для нашої перемоги із дальніх країн зірка. І е, дуже багато ми не знаємо, чого ще, ще до нас іде, яка допомога. Ми ще одна карта е, е, закритої інформації або для того, щоб в, е, втілити якусь військову стратегію. Так, десятий дом. Значить, це дом, як нас бачать сусіди, як е, е, і дом уряда. Тут карта Всесвіта, гарна карта. До нас, як нас бачать сусіди, буде прикута увага. Але тут не через якісь трагедії, тому що тут є сонце в цьому розкладі. А вже скільки я робила розкладів дванадцять домів гороскопа, то сонце, я не пам'ятаю, щоб десь випадало в якомусь місяці нам сонце. Тому тут буде прикута увага через щось інше. Тут ніби щось завершується і удало для нас. Вдало. Так, ще як нас бачитимуть сусіди? Е, так, що тут? Сімка жезлів, що ми боронимо, стоїмо на своїх принципах, боронимо свої кордони. Ще як бачитимуть нас? Пустельник, що спустошена територія, е, звісно, після військових дій, ще як нас бачитимуть. А при цьому ми хочемо е, якось владнати своє життя, хочемо радості якоїсь, нормально будуть бачити. Так, і тут у нас випала королева жезлів, це ж росіяни ці. Б'ю, б'ємо росіян, от як нас будуть бачити. І дев'ятка жезлів перевернулася, це те... Ну, тут такі карти випадають, що це буде що якась така подія, що впритул нас наблизить до перемоги в цьому місяці. Так, що стосується уряду, то тут можна сказати, що хтось завершить свою роботу в уряді, мають бути якісь ніби як перестановки в уряді. Ну, та вже ж ось у нас там міністр освіти, і ще якийсь міністр змінюється. Що там уряд? Як працюватиме?
Король жезлів якийсь. Е, Десятка жезлів не витягне своїх зобов'язань. І ніби як е, е, заміна буде на, на когось, на іншу якусь зірку. Або ж показують, що король жезлів, ну тоді це прем'єр, тягне на собі дуже багато зобов'язань і на перспективу він їх тягне. Ну просто запитаємо, чи будуть перестановки в уряді. Е, да, сімка мечів вказує, що якісь кулуарні домовленості там ведуться, да, про співпрацю. Да, перестановки будуть, випала правосуддя, перестановки в уряді будуть. Я питаю, чи на користь, на користь падає е, королева кубків. В соціальній сфері, скоріш за все. Ну, значить, міністра нового призначення. Да, б- буде краще, ніж ми думаємо в цьому плані перестановок. Так, одинадцятий дом – це у нас нації ті, що нас люблять, а також органи місцевого самоврядування. Ну, дивіться, катастро... е, ситуація така в органах місцевого самоврядування, що відкриваються оці всі купа проблем, купа е, зруйнованої ін- інфраструктури, е, втрат і таке інше. З цим цим себе треба щось робити. А грошей, як ми побачили, на це мало. Так, е, і ще тут щось, органи нашого місцевого самоврядування. Грошики будуть їм давати, паж Пентаклі, наче якісь гроші будуть. Імператор, це від держави, субвенції, субсидії. Е, да, е, важко це все, бо десятка жезлів, але ж е, е, надаватимуться гроші. На місцеві бюджети надаватимуться гроші, так як записано у законі. Хоча критикуватися е, надходження коштів буде. Ну, це місцеві. Треба вишукувати, е, ну, треба героїчними зусиллями бороти наслідки. Це така, знаєте, карта людини побитої, хворої. Ну, і так можна сказати про ті міста, які будуть, а, а щось буде звільнено обов'язково за цей місяць, в якому стані ми їх побачимо. Чи ті, хто керує тими містами, нас побачать. Що стосується е, націй, які нас люблять, то тут до нас хтось примкне, можна так сказати, із тих, із минулого, який е, неправильно обрав колись позицію. Так, е, що тут по тим, що нас люблять? Да, якийсь король жезлів може завітати до нас. Да, якісь перемовини, якийсь документ по тузу мечів буде підписаний, хтось приїде. Отут ще в десятому домі Всесвіт вказує, що теж або хтось із наших їде, або до нас приїжджають. Приїде той, хто е, переливав довгий час із пустого в порожнє, в довгий час. І як був заблокований у своїх діях, ніяк свою позицію не проявляв. Але цю <clears throat> е, перемінилося, перемінилося його ставлення цієї країни і його керівника до нас.
Перемінилося, бо, звісно, отут нація майже переможця. Тут треба ж вже примикати до переможця. Ну, <clears throat> теж якісь гроші будуть обіцяти. А, да. На відновлення е, от, оцієї, е, для, для подолання наслідків війни. Будуть гроші великі. Дружні нації, ті, що нас люблять. Так, і ще можна по цій дев'ятці жезлів що сказати, що е, це ж карта державних фінансів. І тут, звісно, є проблеми з державними фінансами в плані надходжень. То що з державними фінансами буде? Колесниця, все на війну і буде. З усього світу скидаються нам. Карти, в принципі, хороші, немає тут ні карт краху, нічого. На війну нам дає весь світ гроші на нашу перемогу. Ось три старші аркани вийшло. Так, ну і саме така карта, така крута, можна сказати, карта суд випала на дванадцятий дом. дванадцятий дом указує на тюрми, лікарні, а також на наших полонених. І тут буде, ну, дуже важливе якась, якесь повідомлення, дуже. Також оцей суд вказує, оскільки ми, значить, два дні назад дізналися про ордер на Путіна від Міжнародного кримінального суда, так оця карта по дванадцятому дому може буквально програтися, що ще будуть такі ордери. Ну, давайте подивимося, що з полоненими. Ну, у всякому разі, що стосується геноцида, що стосується полонених і обміну, то дуже-дуже буде важливе рішення якесь. Давайте, що по обміну полоненими тут нам покажете? Так, туз мечів, буде новина, буде якесь юридичне рішення там чи домовленість. П'ятірка кубків, значить, стосуватиметься обміну тілами. Оця карта показує ще, що по обміну. І живими, ну, ті, хто в полоні, обміну бути. Да. Туз пентаклів, обмін буде великий. Так, що стосується, давайте, дій міжнародного, міжнародних структур, кримінальних, судових і таке інше, щоб злочинців, наших ворогів покарати там от таким чином, справи проти них відкривати, як проти Путіна от відбувалося. Чи буде щось таке подібне? Бо карта суда дає таку вказівку. Чи буде щось таке подібне? Так, лицар кубків. Ну, тройка пентаклів буде.
Буде, але воно ще в якомусь такому сирому е, вигляді, тому що сімка кубків це більше на якісь такі от ілюзії вказує. Ну, принаймні, давайте так, оскільки це дванадцятий дом, це те, що від нас скрито, то можна ще так сказати, що от наші там, е, е, да, ще й король кубків, і туз мечів, ті, е, ну, слідчі, бо оце органи влади випали, е, ті люди, котрі ж фіксували шістнадцять тисяч злочинів, треба ж було зафіксувати і надати Міжнародному кримінальному суду. Так оця робота буде продовжуватися, співпраця буде продовжуватися з оцими судовими органами, але вона може проходити в віртуальному форматі, а може носити ще поки такий сирий вигляд, більше як, ну, ми бачимо можливості, але ще не знаємо, як їх втілити. Ну, хоч на когось ще покажіть, ордер буде. Є вибір поки на це, на... Загалом, кажуть, буде. Є просто ще на вибір, на кого його виписати, та і все. Ще підготувати тебе до кінця е, документи. Так, отакий розклад дуже позитивний. Дуже позитивний. Багато старших арканів. Головне, що на перший дім у нас випав туз жезлів. Це говорить про високу активність нації. Е, я перепрошую за технічні, технічний збій і до нових зустрічей.